Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам рулет з індика з начинкою з свиного фаршу та запечу ветчину з чорносливом. До дрібно нарізаної петрушки додаю натертий часник, півложечки солі, перемішую, ковбаску нарізаю невеликими шматочками, січу, додаю петрушку з часником і все ретельно перемішую. М'ясо індика розрізаю в пласт, розкриваю, можна так сказати. Відбиваю трохи, щоб м'ясо було м'якше. Ту частину, де немає фаршу, я трохи підсолила всередині. Та скручую в щільний рулет. І зверху також присипаю сіллю та спеціями. Зв'язую кухонним шпагатом, замотую в харчову плівку та залишаю маринуватися. До свиного філе чесник нарізаю дрібними смужками, в м'ясі роблю проколи та начиняю чорносливом і часником. М'ясо обсипаю спеціями та сіллю. Зв'язую шпагатом, таким чином м'ясо буде гарної кругленької форми. Замотую в харчову плівку та залишаю маринуватися на ніч. На гарячу сковорідку з олією викладаю м'ясо та обсмажую з усіх сторін. Таким чином запечатую, щоб при випіканні в духовці м'ясо втратило якомога найменше соку та було соковите і смачне. Форму, в якій буду випікати, змащую олією, кладу гілочку розмарину, чебрець та часник. І відправляю в духовку, розігріту до 170 градусів, приблизно на 2 години. Так як м'ясо у мене вагою до 2 кг, воно має випікатися до 2 годин. Неймовірно смачне, соковите, духмяне, з часником. Щиро дякую вам, що були зі мною. Надіюсь, що ви підписалися на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки.
До нових зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.